Час підбити підсумки останньої спортивної доби. У студії Юлія Пазенко. Вітаю вас. Українські біатлоністи серед героїв першого дня етапу Кубка світу в чеському Нове Місто. Юлія Джима і Артем Тищенко представляли країну в новій дисципліні в програмі Кубка – одиночній змішаній естафеті. Головними невдахами тут стали німці. Ерік Лесер на останній стрільбі примудрився заробити 3 кола штрафу. Наш Артем Тищенко в боротьбі за друге місце лише на фініші поступився норвежцю Хенріку Лабелунду. Україна третя, перемогли росіяни. З медалі українці були і за підсумками класичної змішаної естафети, яка також відбулася сьогодні. На першому етапі Ірина Варвинець дозволила собі лише один промах на стійці. Не мала значних проблем у стрільбі Валя Семеренко, бездоганною влучністю порадував Дмитро Підручний. Україна перед останнім етапом йшла третьою. Похвилюватися змусив Сергій Семенов, який заробив штрафне коло. Проте наздогнати себе переслідувачу, росіянину Антону Шипуліну, українець все ж не дозволив. Наша команда третя. Перемогла Норвегія, Чехія друга. Одразу троє українських біатлоністів – Тищенко, Варвинець і Підручний – сьогодні вперше піднялися на подіум Кубка світу.
Все довольны. Ну, до конца довольны опять же не будешь. Каждый спортсмен немножко критично к себе подходит. У кого-то лучше получилось, у кого-то хуже. Но в целом, естественно, каждый доволен этой медали. Это командная борьба. Естественно, как тренера мы довольны нашими спортсменами.
Вже завтра чеський етап продовжиться спринтерськими гонками. Слідкувати за їх перебігом можна буде в прямому ефірі на Першому національному. Жінки стартують о 13:25, а чоловіки рівно за 3 години. Другий рік поспіль тенісистки збірної України не можуть пройти крізь будапештську м'ясорубку і пробитися до плей-офф другої світової групи Кубка Федерації. Сьогодні у протистоянні з британками наші дівчата намагалися втримати лідерство у квартеті Б і вийти до фіналу відбірних змагань. Але поразки Лесі Цуренко та Ірини Світоліної в одиночних матчах поставили українську команду на межу провалу. Уся надія була на парну зустріч, яку синьо-жовтим необхідно було вигравати за 2 сети. Наталя Медведєва у пару досвідченій Ользі Савчук поставила першу ракетку України Світоліну. Але такий хід себе не виправдав. Наші дівчата поступилися і припинили боротьбу на турнірі. На прямому зв'язку з Будапешта зараз наш кореспондент Дар'я Кузнєцова. Дашо, по гарячих слідах аналізувати важко, але все ж таки, що пішло не так?
Добрий вечір, Юлю, добрий вечір, Україно. Дійсно, сьогодні дуже напружений день для української команди. І поруч зі мною, не побоюсь цього слова, ветеран жіночої української збірної Ольга Миколаївна Савчук. Олю, цей матч на Федкапі, от нині, він із всіх твоїх матчів за Федкап, за збірну, він найважливіший, найважчий, найякий?
Самый тяжелый, наверное, вот решающий матч был из всех федкапов, которые я играла.
Он настолько был эмоционально напряженным, и нам так важна была эта победа, что мы отдались с Элиной на 150%, и мы очень хорошо играли, но не повезло в какие-то моменты, что пошло не так, и очень жалко, очень обидно, и очень расстроились.
Але підтримка вболівальницька сьогодні, якщо порівнювати навіть з минулим роком, по-моєму, набагато більше.
Сегодня было просто супер, все болели после каждого розыгрыша, мы их слышали, поддерживали, и очень это помогало, потому что мы пытались отдать все, что у нас есть, и мы, на удивление, очень сыгранно сыграли, так как мы не играли давно вместе пару и поддерживали друг друга. Просто так обидно, что не получилось.
Дякую, Олю. Обов'язково наступного разу вийде, адже Бог трійцю любить. А подробиці цього ігрового дня дивіться після новин спорту у наших щоденниках Федкапу. Юлю?
Дякую, дівчата, не журіться. Ви ж знаєте, що великих перемог без поразок не буває. Федерація футболу України завершила приймати заявки на участь у виборах президента організації. З вчорашнього дня нових кандидатів не з'явилось. Отже, офіційно на високу посаду претендують власник Дніпра Ігор Коломойський, голова Львівської федерації Ярослав Грисьо та віце-президент ФФУ Андрій Павелко. Голосування, яке відбудеться 6 березня, візьмуть участь 147 виборців, представників колективних членів федерації.
Тому що ви треба сказати склад групи, яку визначив виконавчий комітет, скоріш за
Під час заявної кампанії більшість з них підтримували Павелка.
Будет не в одном лице Анатолия Дмитриевича. Это будет.
Павелко все-таки не является креатурой Конькова. Вот. Это человек, который в течение очень долгих лет находился, в том числе и в президиуме Федерации футбола, при разных руководителях. Ну и то, что его поддержали 9 из 12 нынешних членов исполкома, это тоже, конечно, достаточно важно. Я имею в виду, когда именно исполняющим обязанности президента на данный момент.
Футболісти «Динамо» провели перший контрольний матч на другому зборі в Іспанії. Підопічні Сергія Реброва зіграли в нічию з віце-чемпіоном Румунії клубом «Астра». Відкрив рахунок Віталій Буяльський. На початку другого тайму румуни, яких тренує Олег Протасов, забили двічі. Від поразки «Динамо» врятував Артем Кравець 2-2. Відзначимо, що за киян вперше зіграв португалець Віторіно Антунеш. В інших матчах дня за участю українських клубів Дніпро завдяки голам Ніколи Калініча, Романа Зозулі та Матеуса переміг чемпіона Польщі Легію 3-1. А донецький «Металург» програв грузинському клубу «Чихура» 0-1. Кубок африканських націй і надалі більше нагадує не футбольний турнір, а змагання з боїв без правил. Чергова масова сутичка сталася під час півфінального матчу, в якому Гана перемогла господарів чемпіонату збірну Екваторіальної Гвінеї 3-0. В кінці гри вболівальники гвінейців почали кидати пляшки, петарди та інші предмети на бігові доріжки стадіону та в сектор фанатів Гани, які в свою чергу залишили трибуни і вибігли на поле. Аби заспокоїти ситуацію, поліція навіть підняла в повітря вертоліт і застосувала проти фанів сльозогінний газ. Безлад припинився лише за півгодини. Фінал Кубка Африки, в якому зустрінуться Гана та Кот-д'Івуар, відбудеться 8 лютого.
У ці хвилини на хокейному єврочеленджі в польському місті Торунь триває матч збірної України проти господарів турніру. Після першого періоду рахунок нічийний – 1-1. Головна ж хокейна новина України прийшла не з майданчиків, а з чиновницьких кабінетів. Як підтвердили нам у Федерації хокею України, невдовзі нарешті має стартувати національний чемпіонат. Його проведення відкладалося більш ніж на 4 місяці через нестачу команд. Планується, що чемпіонат, який також матиме плей-офф, пройде з 12 лютого по 5 квітня. Участь у ньому візьмуть 4 клуби. До столичних «Дженералс», харківського «Вітязя» та ХК «Кременчук» приєднався новостворений ХК «Київ». Команду зібрав віце-президент ФХУ Сергій Левцов. Гратимуть там хокеїсти, які в 2010 році разом з Левцовим виступали за «Беркут».
Народ есть, у нас команда тренируется в 12 часов дня на ТЭКе. На базе этой команды будет организована команда, которая будет выступать в чемпионате Украины. Проблема в том, что нет финансирования, из-за этого люди, которые с фамилиями, которые известны, они отказываются играть. Поэтому играть будут те, кто готовы это делать по желанию.
Минулий рік зробив Жана Беленюка головною зіркою греко-римської боротьби України. Він став найкращим у Європі і третім у світі. Завдання на сезон 2015 не менш амбітні. Про підготовку до нього Жан Беленюк розповів нашому кореспонденту Євгенію Каранову.
Лідер вітчизняної збірної з греко-римської боротьби завітав на Перший національний для участі в програмі «Чоловічий клуб». 24-річний Жан Беленюк вже став справжнім взірцем для багатьох спортсменів. Приклад слід взяти, зокрема, з його націленості на результат, його велика мета – Олімпіада. Аби потрапити в Олімпійське Ріо, потрібно вдало провести поточний сезон.
Самые серьезные старты у нас это в Баку будут первые европейские игры. Вот, и лицензионный чемпионат мира, вот, где мне нужно брать лицензию, как минимум, по максимуму, конечно, желательно и выигрывать его.
Українські борці через окупацію Криму залишилися без бази в Алушті. Новим тренувальним центром збірної став Заросляк в Карпатах. Саме там пройшов зимовий збір команди. Попереду участь у престижному турнірі в Ірані. Поїздка стала можливою завдяки приймаючій стороні. В Українській федерації коштів недостатньо.
10 числа мы улетаем в Иран, там будет турнир. Нас пригласил сам руководство Ирана, так как сейчас в государстве нету денег, вот, поэтому приходится у друзей просить, чтобы они нас пригласили на турнир.
Нещодавно Жан пройшов борцівське хрещення, вперше зламав вухо. Про це повідомив у соціальних мережах. Увага до Беленюка висока і борцю не заважає. Його кар'єра на підйомі. Виступаючи в німецькій борцівській бундеслізі, він перейшов до більш сильної команди.
Я единственный Борец в своем клубе, который, ну, не проиграл ни одной схватки. И если я был, грубо говоря, в клубе, который занимал последние строчки в таблице, то сейчас среднячок. Вот. А первый год я выступал вообще за чемпиона.
Головним найближчим стартом збірної стане березневий чемпіонат Європи в Польщі, де Беленюк захищатиме свій титул у вазі 85 кілограмів.
Розмову двох сильних чоловіків Жана Беленюка та Дмитра Лазуткіна про війну у спорті та житті дивіться у проєкті «Чоловічий клуб» завтра о 15:45. Гандболісти «Мотора» ведуть підготовку до двох заключних і вирішальних для себе матчів групового турніру Ліги чемпіонів. Команда повернулася зі зборів у Польщі, де здобула перемоги над сильними суперниками і втратила гравця основи. Тему продовжить Галина Мельник.
У Польщі «Мотор» у контрольних матчах двічі переміг Віслу Плоцьк, яка в поточній лізі чемпіонів сенсаційно завдала поразки Барселоні. В товариських поєдинках проти клубу Забже запоріжці одного разу виграли, іншого програли. Таким чином, за підсумками польського турне у «Мотора» в активі перемоги над другою та третьою за силою командами місцевого чемпіонату. З поляками невдовзі зустрінемось знову. Тепер вже в офіційному матчі 18 лютого в лізі чемпіонів проти лідера нашої групи суперклубу «Віве Кельце».
До последних минут, а две игры до последних секунд борьба шла мяч в мяч. Нам все-таки удалось победить и, безусловно, неоценимый опыт перед двумя заключительными играми в Лиге чемпионов.
До матчу проти Кельце запоріжці також в Лізі чемпіонів зіграють проти данського Ольборга 15 числа на виїзді. Обидві зустрічі пропустить основний лінійний «Мотора» Олександр Шевельов, який під час збору у Польщі травмував спину.
На этом месте будем пробовать Стаса, мы уже его пробовали по этому турне в Польше, Стаса Жукова, ну и, конечно, Егора Евдокимова и Диму Дорощука.
Ситуація «Мотора» в груповому турнірі складна, але не безнадійна. Наразі запорожці п'яті. Від прохідного до плей-офф четвертого місця команду відділяють 2 очки. Обидва наступні поєдинки українського клубу в Лізі чемпіонів в прямому ефірі покаже Перший національний.
21 перемога в 21 матчі. Лідер української баскетбольної суперліги «Хімік» і надалі виступає з максимальними показниками. Сьогодні южненці на виїзді завдали поразки Одесі 96-56. Найрезультативнішими у матчі стали американський захисник «Хіміка» Дерек Нідхем та український центровий Одеси Євген Мінченко. В обох по 14 очок. Олексій Лень знову травмувався. Єдиний українець в NBA, який виступає за «Фінікс», достроково залишив майданчик у матчі проти Портленда. В третій чверті Лень виконав ефектний слемданк, але невдало приземлився після фолу з боку суперника. Через сильний біль у правій щиколотці продовжити поєдинок наш центровий не зміг. Рентген перелому не виявив, і Олексій сподівається, що повернеться до гри вже найближчим часом. «Фінікс» наразі замикає зону плей-офф Західної конференції.
Продовжити кар'єру в NBA, у разі чого зможуть і деякі футболісти Мюнхенської Баварії. Чемпіони Німеччини, виявляється, під час тренувань часто вдаються до цієї гри і демонструють неабияку майстерність, вражаючи кошик. Втім, найкраще це вдається нападникам. Томас Мюллер ефектним та влучними кидками кілька разів зривав овації партнерів, чим зайвий раз довів, що бомбардир – це не професія, це стиль життя. Якщо ваш стиль життя – це спорт, то будьте певні, ви завжди будете у тренді. Далі на першому дивіться щоденник тенісного Кубка Федерації, а з понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Яну Павлову. Проведіть вихідні активно, ну хоча б у сніжки пограйте, поки є нагода. На все добре і щасти вам!